Так, і всім привіт, з вами Іржавий. Хочу сказати, що це вже четверта частина по расту прокачаного. Так, люди. Хочу попередити, наші члени команди рускомовні, але вони живуть в Україні. Вони з Києва, деякі не з Києва, деякі з таких інакших українських населених пунктів. Так, хочу попередити, що кому не подобається російська мова, хоч можете виходити. І то, хочу попередити, що у нас Алекс жорсткий фармила, він відбудував нам хату. Ось таку, як я казав в прошлій серії. А зараз у нас ніч. І де той Алексій, нам непонятно. Алекс вибив на деякий час чомусь. Так що. Александр! Ой. Алекс, подзвони! Олександр, подзвони мені. ПЖ. Алекс! Подзвони! Ну, зараз будемо його шукати. Алекс, подзвони мені нарешті ти вже. Так, люди, почекайте, я йому подзвоню. Так, люди. Зараз нам. Що говориш?
Верни.
Я її десь тут. Ша, почекай, де вона? Я не бачу де. Я її тобі віддавав. Так, люди, зараз Алекс говорить з іншою людиною. Ну, то. Передзвони мені зараз. Ой. Ну, коли передзвонимо, ми вже зустрінемось. Люди, сталася така новина, Алексу пора вже йти. Тут таке, що він вже виходить, він потім мені передзвонить, коли буде ходити. А зараз ми чуть-чуть А зараз ми чуть-чуть, ну, а зараз ми закінчуємо четверту частину, вона йшла 2 хвилини, 3 вже навіть. Ну, вибачаюсь тоді. Ну, всім пока.